Так, ну що, буду я сьогодні солити свої огірочки. Так солила моя бабуся, так солила я- моя мамуся, так солю і я. Нічого зайвого, все просто і легко. Поїхали. На дно кладу е, листочки винограду. Це, звісно, по бажанню. Я укладаю його, пару штучок буквально так от кладу. А потім у мене іде листочки смородини, листочки вишні. Це все отак от я кладу на дно. О, все, така красота, дивіться. Потім на дно я кладу ось кріп, зонтики. Зараз отак от чик, чик. З паличками, з усім отак от робимо таку постіль робимо огірочком. О. І тепер викладаємо огірки. Огірочки у мене перед цим стояли приблизно три години, просто у воді вони стояли. Можна і більше, щоб вони стояли. Обов'язково ставте, щоб вони настоялися, щоб вон- тоді вони будуть хрумкими і смачнішими, коли постоять. Це в мене ведерце п'ятилітрове. На п'ятилітрове ведерце я даю приблизно от шість-сім штучок чесничку, отак от кидаю. О, потім беремо хрін, корінець, і отак от нарізаємо корінець хрону трохи. А, так, на п'ятилітровій ємкості ми беремо чотири з половиною столової ложки солі. три, чотири. Я беру з горочкою. Розчиняємо окремо отак от у будь-якої ємкості. Я в півлітровій баночці так от розчиняю. Воду беремо, краще за всього брати воду з колодця. Як мама моя каже, краще за всього розчиняти, чим кидати на поверхню, отак от сюди кидати, потім заливати. Краще за всього розчиняти. Що мама каже, то і робимо. Маму треба слухати. <laughs> Виливаємо в наші огірочки і заливаємо повністю водою. Отак от. Так. І зверху вкладаємо наш хрін. Отак от. Чик-чик. Потім ось отак чик-чик. І отак от ми повністю закриваємо його. О, яка краса, дивіться, вкутали. Все. І закриваємо кришечкою. Отак от треба вкутати. О. І закриваємо моцно кришечкою. І всю цю красу ми зносимо в льох. Там, де у нас стабільна, гарна температура, плюс п'ять, якраз для огірочків. І до зими чекаємо.